Ми йдемо далі по чемпіонату. Вітаємо знову ж таки «Динамо» з впевненою перемогою. Йдемо далі по чемпіонату, але перед тим, ніж перейти до наступних поєдинків, ми гайнули в гості до однієї з команд.
Це Ворскла. Ну, погодьтеся, що Ворскла – це та команда, яку ми звикли бачити, ну, принаймні у зоні єврокубків. Але цього сезону полтавці дещо здають свої позиції. Вже триває друге коло чемпіонату і все ближче розподіл на шістки. І Ворскла, які прогнозували першу шістку, все ніяк не може туди дістатися. В чому ж причина? Багато розмов, звичайно, про гроші, які не платять футболістам, але наш кореспондент Вадим Скічко вирішив сам поїхати до Полтави, зустрітися з футболістами і поговорити про якісь інші проблеми. Які ж вони?
В житті, як у футболі, якщо ти знаєш свою мету, ти обов'язково переможеш. Партнер збірної України з футболу Нівеа Мен. День починається з тебе.
Цей сезон для Ворскли є щедрим на потрясіння. Спершу виліт з єврокубків, згодом тривала серія з поразок у чемпіонаті і втрачене місце у верхній шістці.
Конечно, очень тяжело было эти четыре игры, там, особенно после Зирки, когда проиграли. Уже, ну, дальше некуда было, если честно. Состояние команды, еще вся ситуация около клуба, очень все негативно действовало на нас.
Негаразди насамперед пов'язували із затримками зарплат, але зараз в Україні взагалі мало фінансово стабільних клубів, тому цей грошовий аргумент не є автоматичною причиною поразок.
Ми вирішили, що ми будемо командою до кінця і не будемо зважати на те, що у нас там якісь є проблеми там фінансового плану в клубі. Так, значить, проіграємо, ми з себе зняли відповідальність і все, ми тут ні при чому. А ми сіли, поговорили, вирішили, що ці розговори ми закриваємо, тому що воно це все відволікає від футболу, і будемо займатися тим, чим ми вміємо.
А що ж вміє Ворскла? Стиль зелено-білих з року в рік ґрунтується на швидких крайніх півзахисниках, великій кількості подач з флангів та потужному форварді на кшталт Сачка, Шиндера або Коломойця.
Ну, в принципе, когда мы год назад вы играли тогда, сколько, я не помню, 6 игр подряд выиграли, мы тоже играли длинными, просто цеплялись. Шиндер ушел, это тоже перестроится. Коломоец сейчас в последнее время прибавил и начал цепляться очень хорошо. В принципе, всегда играли вот длинными передачами. Просто они цеплялись, я же говорю, из-за этого и ничего не получалось.
Коломоєць дійсно почав справно забивати важливі м'ячі, але його кмітливість та гольове чуття не можуть бути постійними рятівниками. Полтавці переважно грають флангами та витрачають на атаку мінімум часу. За таких умов годі й сподіватися на тривале володіння м'ячем або якісні позиційні атаки.
Нам хотелось как больше играть на позиционных атаках, потому что многие команды с нами Закрываются, особенно когда мы играем дома. А позиционные атаки у нас не особо так и получается. То же самое это говорит и Вернидуб, что у Зари тоже позиционные атаки не получается. Это проблема всех украинских команд, позиционные атаки, когда команды закрываются. Ну, все над этим работают, но все равно все играют на быстрых атаках.
Полтавців недарма критикують за відсутність тактичної різноманітності. Передбачити перебіг позиційної атаки Ворскли здебільшого нескладно. Передача верхом, боротьба у штрафному та спроба удару. Якщо комбінаційний футбол на чужій половині поля не вдається, альтернатива одна – довгі передачі.
Тренери нас також просять, щоб ми, ну, тільки нас просять більше грати длинними передачами на фланги, на наших флангових гравців, а не на нападаючого, так? Да, є така одна з установок.
Доправити м'яч на фланги, підтягнути крайніх захисників – звучить розумно, але флангові оборонці не часто беруть участь у атаках зелено-білих.
Тренер не просить, ну, і щоб вони, нема такої установки, що захисники не ходять, він завжди говорить, що ми підключаємося, ну, тільки ж ми не підключаємося, так, сорви голову, так побігли і ззаді пропускаємо. Тому що якщо проаналізувати, от по іграм в начале сезону, це в нас була така ігра з Олександрією, коли ми проіграли 3-2. Всі біжали вперед, і потім у нас вже у наших ворот були зони, там, де вбігали футболісти Олександрії.
Отже, бажання бути обережними приходить до флангових оборонців уже на полі. Розгляньмо два моменти. Матч Дніпро-Ворскла. Правий захисник Ребенок біжить вперед, загострює, Хльобас прострілює, а Кобахідзе дивом не забиває. Майже бездоганна швидка атака, народжена активністю крайнього оборонця. А це матч Ворскла-Карпати. Лівий захисник Пердута розташовується надто високо і не встигає на свою позицію у оборону. Зокрема, цей факт призводить до голу львів'ян. Врешті-решт, полтавці вирішили пожертвувати атакою заради оборони, тож в подальшому підключення крайніх захисників стали рідкістю.
Я не сказал бы, что мало этих подключений. Может, в последних играх так получается, что мы старались как, может, больше играть на оборону, потому что результат уже как начал давить на нас. И мы не бежали так сильно вперед, как раньше. И, может, этих забеганий меньше было. Ну, когда не все хорошо у команды, это по-любому чувствуется в любых компонентах игры.
Впродовж цього сезону Ворскла довела, що може забивати і з двома, і навіть з одним гравцем, задіяним у атаці. Гол Коломойця Чорноморцю взагалі унікальний. Також вартий уваги вдалий експеримент із використанням Кобахідзе на позиції під нападником. Саме завдяки швидкості грузина команда Сачка може стрімко вибігати у контратаки та забивати, як сталося у матчі з «Динамо».
Последние игры там играли и я, и он, и Турсунов, и мы как менялись позициями, в принципе. Только один Коломоец оставался на острие. И, скажем так, в последних двух играх на Кубок и с Одессой это, ну, неплохо у нас получалось, может, если так В будущих играх так будем продолжать, еще, может, лучше у нас будет получаться.
Допоки полтавцям усе вдається, потреба у якихось змінах відсутня. А якщо суперники будуть діяти у захисті так само злагоджено та щільно, як Зірка, що тоді? Чи має Ворскла якийсь план Б?
Футболістам хочеться грати красиво, тримати м'яч, держати його, так, создавати гольові моменти. Але якщо в нас не виходить так дуже добре цей м'яч тримати, то що ж його видумують так велосипед, так скажемо.
Якщо Ворскла знову зможе потрапити до єврокубків, урізноманітнити гру в атаці буде просто необхідно. Абсолютно очевидно, що завдяки одним лише навісам та сподіванням на швидкість Кобахідзе Ворскла вже нікого не здивує.